Національної академії наук. Він зараз є першим віце-президентом Національної академії наук Володимир Павлович Горбулін. Ось він пише. Вітаю вас, Віталію Васильовичу, і очолюваний вами колектив музею з двадцятип'ятиріччям ювілеєм музею авіації космонавтики імені першого космонавта Незалежної України, Героя України Леоніда Костянтиновича Каденюка. Політ першого космонавта України в космос з потужною науковою програмою був передбачений в першій державній космічній програмі. Це був один із важливих міжнародних проєктів, здійснених Україною разом із Сполученими Штатами Америки. Десять наукових експериментів з космічної ботаніки, які підготували вчені Національної академії наук України та наукових центрів Сполучених Штатів Америки, успішно були проведені під час космічного польоту на шатлі «Коламбія» першим космонавтом Незалежної України Леонідом Каденюком. Цей проект продемонстрував високу, всьому світу високий сучасний потенціал української науки та кваліфікацію українських вчених. Його унікальність полягала ще й в тому, що під час польоту виконувалася освітня програма для молоді, яка охопила сорок тисяч учнів і студентів із навчальних закладів України, Сполучених Штатів Америки. Система, нау-, системна науково-просвітницька діяльність вашого музею, наукові практичні конференції, семінари, екскурсії та виставки, які ви проводите для молоді різних регіонів України, сприяє формуванню їхнього сучасного світогляду, бажання присвятити себе науковій діяльності, освоєнню нових інженерних професій, які необхідні в двадцять першому столітті кожній державі для розвитку і прогресу. Бажаю вам, шановні працівники музею, оптимізму, нових досягнень у виконанні, у вихованні молоді, яка має бути підготовленою до виконання складних завдань у відбудові та відновленні України після перемоги як високотехнологічної, науково потужної держави в сучасному світі. Слава Україні! Перший віце-президент Національної академії наук України, академік Національної академії України, Герой України, перший генеральний директор ен ка у Володимир Горбулін. От я передаю вам.
Дякую. Педагогів не тільки нашого закладу, Центру юних техніків, а й педагогів всього міста, правда. Ми так працюємо разом. От, тобто це все наше. Потім сфотографуємося із Горбуліним, і з Бенем разом. Значить, я вас всіх вітаю і я вам вдячний за те, що у нас така плідна співпраця. Дякую за увагу.